Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay запрошую вас на шопінг. Акції, новинки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Капелюшок літній для дівчинки двісті дев'ятнадцять, сумочка триста вісімдесят дев'ять. Кепки дівчачі сто шістдесят дев'ять. Є по сто сорок дев'ять, позаду ширина регулюється, S, М та Л. Крокси для дівчинки сто шістдесят дев'ять, для хлопчика шльопанці триста сорок, босоніжки на липучках Ельза шістсот п'ятдесят дев'ять, мокасини двісті дев'ятнадцять, рожеві босоніжки, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі ще є. двадцять п'ятий, тридцять п'ятий, двісті шістдесят дев'ять. Рюкзак чотириста п'ятдесят дев'ять, кросівки шістсот п'ятдесят дев'ять, шльопанці двісті шістдесят дев'ять, босоніжки на липучках триста вісімдесят дев'ять, мокасини хлопчачі двісті шістдесят дев'ять, такі на хлопчика на липучках триста сорок, рюкзак має два відділення на блискавці і ще одне менше спереду, п'ятсот дев'яносто дев'ять, валіза шістсот п'ятдесят дев'ять, Спайдермен сімсот дев'яносто дев'ять, косметичка Marvel сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, ось така на блискавці, сумка чоловіча текстильна, два відділення на блискавці сто двадцять дев'ять, рюкзак молодіжний шістсот п'ятдесят дев'ять, шльопанці триста сорок, чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такий варіант, сорок п'ятий, сорок шостий найбільший. Зелені чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять окуляри чоловічі, гаманець сто вісімдесят дев'ять, шльопанці йдуть до сорок шостого, чотириста п'ятдесят дев'ять, валіза чоловіча тисяча двісті дев'яносто дев'ять, кеди триста сорок до сорок шостого, кепки чоловічі двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, темно-синя сто шістдесят дев'ять, зелена двісті дев'ятнадцять, чорна сто дев'ятнадцять, така кольорова сто шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять, позаду регулюється. Чоловічі мокасини триста сорок, текстильні кросівки шістсот п'ятдесят дев'ять, чорні ще є, кросівки білі сімсот дев'яносто дев'ять та п'ятсот дев'ятнадцять зі знижкою.
Кепка для дівчинки сто сорок дев'ять. Малинові кросівки п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. Костюмчик п'ятсот дев'ятнадцять. Футболочка, штани укорочені. Шортики двісті шістдесят дев'ять на резинці. Костюмчик двійка триста сорок. Розміри до сто сорокового. Дуже красиве платтячко літнє. Дрібненьку квіточку двісті шістдесят дев'ять до сто сорокового. Поліестер та еластан. Така сукенка під джинс виглядає. Спереду гудзички. Ціна триста сорок гривень. Джинсова жилетка п'ятсот дев'ятнадцять, шортики триста сорок до сто сорокового. Футболочка сто дев'ятнадцять. Два платтячка літніх двісті шістдесят дев'ять на широких бретельках. Кофта двійка триста сорок, знизу майка і зверху така коротенька кофточка. Можна носити окремо або разом. Шортики дві штуки сто шістдесят дев'ять. Рожеві і з рибками. Сумка бананка дівчача сто тридцять дев'ять. Ось така зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Футболка з лимончиками сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять. В рубчик. Шортики для хлопчика сто шістдесят дев'ять і темно-сині двісті сорок гривень. Шорти джинсові триста сорок гривень. дев'яносто восьмий, сто сороковий. Ось така модель джинсових шортів триста сорок. Штани на поясі резинка триста сорок, сто сороковий, сто сімдесятий. Комплект футболок Том і Джері дві штуки зі знижкою двісті дев'ятнадцять. двісті сорок гривень ось такі з чорна та салатова. чотириста п'ятдесят дев'ять шорти чоловічі ікс ес до два ікс ель. триста сорок ось такі. Знизу мають сіточку. Блакитні, на поясі стягуються, мають кишені та сіточку, така сама вартість. Піжама, футболка та шорти двісті дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять ось такий набір піжамний, чорні шорти та сіра футболка. Котон. Є ще ось такий варіант, темно-синя футболка і сірі шорти сто шістдесят дев'ять. Також котон. триста п'ятдесят дев'ять джинси. Футболка двісті шістдесят дев'ять котонова.
Сорочка джинсова п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теніска салатова двісті дев'ятнадцять. вісімсот дев'яносто дев'ять штани спортивні з накладними кишенями, знизу є резинка, є чотири відтінки. сімсот дев'яносто дев'ять джинси. Сорочка літня чотириста п'ятдесят дев'ять і шорти світлі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теніска триста сорок гривень. Така футболочка зі знижкою двісті шістдесят дев'ять, чорна сорочка триста сорок гривень. Футболки двісті дев'ятнадцять сіра та триста сорок гривень. Сукня фатинова знизу двісті шістдесят дев'ять, триста сорок гривень набір, дві сукні, одна в смужку, інша блакитна в сердечка. Жовтенька знизу фатинова з веселкою двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять велосипедки та футболочка сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять сорочка джинсова, рожева також п'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять сукенка до сто сорокового, сто шістдесят дев'ять футболочка, двісті дев'ятнадцять набір із двох штук, це все котон, спідничка двісті шістдесят дев'ять джинсова, новинки сумочки жіночі, гарне поєднання кольорів п'ятсот дев'яносто дев'ять і ось така модель ще є на кнопці. Ще одна новинка. Ціна сумки шістсот п'ятдесят дев'ять на блискавці. Коричнева літня п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така маленька ще є. чотириста п'ятдесят дев'ять. Капелюхи по триста сорок гривень. Пончо жіноче є біле та чорне двісті шістдесят дев'ять. Один розмір. Є ще ось така накидка пончо чорного кольору, ціна триста вісімдесят дев'ять. Ще один варіант чотириста п'ятдесят дев'ять чорний колір від S до L. Хустина чорна парео, ціна двісті шістдесят дев'ять. Розміри S, M, L, Ікс L. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!